Підготуйтеся до нового року вигідно. У Метро понад півтори тисячі святкових пропозицій. Купуйте продукти до столу, прикраси для дому та подарунки під ялинку. Метро. Опт для всіх безпечних покупок.
У свята ми чекаємо на дива.
А ви теж отримаєте подарунки? Ну, звичайно, отримаєте. Пречудові. Цей мамі, а оцей таткові. Привіт, малеча!
Вітаю, дідусю!
Подаруночки приймайте! Вау, справжній кіндер!
Наповніть свята справжніми дивами з Кіндер.
Хм, що там у мене на обід? О, віскаса з куркою в желе. Справжня смакота. Мій пухнастий актор обрав Віскас, тому я його рекомендую, як і вісімдесят сім відсотків власників.
Що ж він там копається з подарунками? Мусимо вирушати.
Кожного року одне й те саме, завжди все в останню хвилину.
Ну, нарешті. Але...
Ред Бул?
Так, а... А ми?
Так, а що буде з нами?
Радійте! Відтепер на Новий рік у вас вихідні. Ред Бул надає крило!
I tried again to split my
Годі планувати щастя на потім.
And keep a little peace this time for
У житті завжди є плюси.
I fear I know a little too much, 'cause I'm in love, I'm in love.
Святкуй Новий рік разом з один плюс один.
I'm in love.
Новий рік вже сьогодні. Подаруйте ніжність тим, хто піклується про вас. Сьогодні.
Ой, як добре!
За новорічною традицією.
Перше правило.
Країна збирається на квартальську ялинку.
Оселедець взяла, огірочки взяла. А я ж забула, що ти не п'єш.
Щоб зі сміхом провести рік, що минає.
Чого ми заглухли?
Губи втомили.
І з гумором зустріти дві тисячі двадцять другий.
Кого важливого мені звільнити?
Єрмака.
Так. Треба спочатку з Єрмаком порадитись.
Вривайся у свята з найкращою компанією. Новорічний вечірній квартал. Сьогодні о двадцятій.
Довго ще чекати? Якщо ти про подарунки, то я свої вже відкрила. І я розетка. Щороку як треба.